Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 13. Тільки прийшла. Дуже хороша погода сьогодні. Значите, така, знаєте, така осіння, але дуже хороша. Дерево зовсім уже листя. Он хлопаки щось зверху роблять, бачите? Отак ото там стоїть, та й вони туди виїжджають, з'їжджають. А де колиска та? Ай, колиска, он, бачите, там унизу колиска. Не знаю, чи вам видно, чи ні, колиска внизу. Тоді оце по цій драбині колиска піднімається, піднімається, і вони там щось ото роблять. Це така, вон, бачите, траву покосили гарненько так. Все листя сипеться, потихеньку збирають, збирають. От. Тільки ялинки стоять зелененькі, а так уже все жовтеньке. Ну, добре, пошліть в хату. Хороша погода. Зранку було 8, зараз 12. Сонечко то зайде, то вийде, але хороша. Ну, зараз батареї. О, тепленькі. Ну, добре, у церкві ж була, розказую, що і як. Ага. Оце взяла такий вид слойоночки, такий вид слойоночки. А це такі міні-піци взяла дві штуки. Опять борошно взяла. Оце я одіслала ж посилки, як Аня моя зробить печиво і скаже, що хороше, то я ще буду брати і посилати. Оце йогурт. Я люблю такий йогурт. Отакий йогурт. От. Оце молока взяла, обезжирене, ну хороше. Дивіться, оце курка гріль. Курка гріль. Ой, зараз подивимося, скільки вона коштувала. А ну, де мої ті другі очки? Бо я думаю, що це я не в тих очках. О! Це ті, що читати можна. Дивіться, 8,99 коштувала на 10,64. Отака курка. О, така курка. От, здорова така. Я її на чотири частини розріжу і покладу в морозилку, бо я вчора тільки стушкувала собі куряче м'ясо. І оце, бачите, по 700 грам написано: 700, 700, 700 і тут 700. Оце така свинина. Це така свинина. Ну, я думаю, що хороша. Ну, зараз перевернемо сюди. Отака свининка у соусі. От. Теж буду робити або жарить ні, тушкуватиму. Один собі оставлю, а те подрузі своїй однесу, що ми робили з неї. Оце, бачите, опять засолила помідорчики. Зараз покажу вам. Ану, ану, давайте, давайте, отак от. Раз.
О, бачите, помідорчики і отакий перчик. Я їх помідорчики отак розрізаю пополам. Середина ото така біла погана, так я її виймаю, вирізаю. О! А тут і трохи тут таких отаких маленьких, кругленьких. Бо якось вони, ну, не поїдаються, я ж все приносю і приносю. Зараз витру. Салфеточку візьму. Я все ж приносю і приносю помідорчики, приносю, приносю, не поїдаються. Ну, коротше, оце така свининка, от, заморожена, вже нам привезли її, бачите, заморожену. Тук-тук-тук-тук, заморожена. От. Бросю в морозилку всю. Отакі помідорчики взяла. Ось три яблука. Яблука, казали, можна тільки по три штуки брати, бо не багато. А груш було багато. Я взяла шість грушок. Я люблю грушки, і це дуже хороший сорт яблук. Дуже. От такий смачний, соковитий. Так що <clears throat> взяла собі. І оце взяла мюслі лейпа. Це з тими хлібчик із, бачите, тут і виноград, ну, той, родзинки, яблука, ще там щось, всякі горішки всередки. Ну, дуже смачний такий хлібчик. Так я оце взяла собі такий. Невзираючи на те, що ми оце ж набрала таку випічку. Ну, випічка випічкою, а хлібчик хлібчиком. Да? Ну і тоді ще оце чайки там вже можна брати, так я чайків набрала. От, бачите. Я посилала своїм. Ані дуже подобається, вона любить оці чайки всякі із м'ятою, любить із тим. Це що? Mint, це теж м'ята. Із м'ятою любе. От, і любе такі от різдвяні із тим, з корицею, з кардамоном, от таке. Всякі такі чайки любе. Так я оце її беру, збираю, а тоді одішлю їй. Це таку конфетку вчора десь ходила, пригостили. Одну з'їла, одна ще є. От. Ну, журнали прийшли, покажу вам. Токмані, що тут Токмані нам зараз зранку вже, ну, уночі кинули. Уночі кинули. Та не дуже тут таке щось, те, що мені треба, я не буду нічого купувати. От, бачите, 20 кіло, 20 кіло насіння, ну, 32 євро. Ну, це таке ж, ось, бачите, насіння, нарисована пташечка. Це для пташечок, його їсти ні. Ні. Але посадить, да. Посадить, да. Воно не обработане. Посадить, да. Ото як мені дають такі пакетики малесенькі, що я ото там у дворі кину, кину зернятка і виростає. От. Ну, це такі свічки тут всякі різні.
Тут що таке у нас? Це якісь тут вітамінки чи щось таке. Це такі вже прикраски на свята. На свята прикрасочки. Це вже для діток така теплий такий одяг теплий. Ті рукавички, все таке різне. От. По клубовській карточці оце знижка 20% іде. Тут по клубовській 30, тут по клубовській піяма 10 євриків. Ага, дитяче, а для людей <laughs> 15. Ну, для дорослих, ви зрозуміли. От. Так, що тут ми ще з вами подивимося? Та такого й нема тут і нічого, щоб оце я прям так бігла і купувала. Нема нічого такого, я вам скажу. Дороге якесь все на цих знижках. Мені треба ополаскувач для стірки, але це я завтра поїду, там я знаю, в одне місто. Оце Хеллоуін, оце свято прийде скоро вже. Я не знаю, коли воно, ну вже, бачите, скоро. Ось. Ось постіль якась. 25 євро. Сатінова. Дорого. Сатінова дорого. Рушники 50 на 70 2,99, а 70 на 140 7,99, теж по клубовській карточці. Там, де я завтра хочу поїхати, я там подивлюся і рушники. Так, що тут ще ми подивимося? Посуд якийсь. Таке сяке всяке різне. От. Це, бачите, лампочка така, що на голову почепив і йдеш. Це мої Анічки, як війна почалася на роботі, їм видавали такі, в неї є таке ввечері, як ото я була. Я ж приїхала в кінці вересня, і вже темно було. От. Так що підемо так увечері в магазин. Я собі надіну на голову, та й хорошо. Так, оце кісмет 5 євро, 5 штук. Дорого по єврі. Ото у Лідлі вчора було дешевше. Ось дві пачки конхветів 12 євро, теж дуже дорого. Теж дуже-дуже дорого. Ну що, тепер усе дорого. Де тепер що дешево? Нема тепер нічого дешевого. Зовсім немає. Це теж таке, ось бачите, для птичок опять. Ось тут ось для собачок щось. Ну, мені не треба ні для собачок, ні для птичок.
Тут що? От конфетки 6,99, але мені не нравляться в їхньому магазині конфети. Зовсім не нравляться. І оце комплекти такі для дорослих 150 на 210 і наволока 50 на 60, 12 євро. Це 29 євро знижка. От. Непоганий розцвітчик. А ні, поганий. Бачите, якісь ті мордочки, як на Хеллоуін. Не хочу такого. Не хочу. Ось три шоколадки за 9 євро, теж дорого. Раніше 10 євро були 5 шоколадів. 5 шоколадів 10 євро. От. Ну, це амусет. Це дві газети кинули зранку. Тут тільки продукти подивимося з вами. Хлібчик якийсь 2,49. Ну, це із пікарні дуже хороші хліба. Із пікарні. Що тут у нас? Оце така свинина 4,49, отака свинина одна м'якоть 5,49. Ось. Рибка така 9,99. У мене ще є риба. От. Я не буду брати, а це філешечна риба 19,99, бачите. Оце 13,99. Що це за риба, як називається? А, куха, це судак. Судак, це хороша. І сіг, судак і сіг. Сіг я не люблю, а судак хороша риба. Юра завжди як ловив, так робив із судака таку замечательну їжу. Філешку знімав та й робив. Тут що у нас? Якийсь магазин, що закривається. Маску це в маску. В маску. Це таке. Так що, ото так. Ну, це все, більше вам нічого не покажу. Це все, що показала. Ще раз вам продукточки покажу. Хороші такі продукти, бачите, замечательні. Так що, оце так, дивіться. Матрьошки, не завидуйте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не завидуйте, вам жрать уже нічого, але ви не завидуйте. Вам все одно нічого не дістанеться від мене. Отак, отак покажу. Все. Бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб на нашій ненці Україні був спокій, благополуччя. Па-па!